Всіх вітаю на своєму каналі. Дуже рано на дворі, он сонце тільки-тільки щось встає, просинається. Ми вже всі на ногах. У нас сьогодні дуже великий день, дуже багато роботи. Що ми сьогодні будемо роз-, е, робити, зараз все розкажу і покажу. Так, як я і сказала, господарство в нас все на місці.
Так, подожди, ты об, об, об это. Я спереди, ты сзади. Что?
Паралельно від свинки в нас ідуть також роботи. Підготовлюємо м'ясо бройлера до тушонки. Баночки м'ясом вже для тушонки набиті. Я займаюся зараз салом. <clears throat> Витягуємо. Почну з того, що питали, де наше господарство, чи ми його збираємося збувати. Та ні, он, залишилось тут п'ять кроликів, і матусі в нас сидять всі на місці. Бройлерів всіх повирізали, тобто м'яса цього немає. Гуси, кури, качки, все це ще на місці. Так, як я і сказала, господарство в нас все на місці. Отака купа усього. Оце бройлер ходить. І оце бройлер ходить. Що вони тут ходять? Щось їм так було погано, я їх з кліток повикидала. І так вони собі он ходять, де живуть. Качки вже он такі, що різати треба. Знову будуть писати живодьор. О, прийшли дядьки. Сьогодні ми просто ріжемо поросятко одненьке, бо вони там нам таку вирву зробили, все поперелопачували, як гуляли, понароблювали дирок. Тому вирішили в терміновому порядочку різати свинку одну.
Я утром просинаюсь, все, одеваюсь, и пошел.
Де?
Ну давай.
Вона ще й гуляє.
Ну, еще там тоже недавно.
Заебись.
<laughs>
Ну давай, кажу, свіженького. Так я все життя. Ну пошли смотри. Кажу, так різать, блин. Та вона готова. Виходжу, блин, два поросята лежать, блин. Кажу, а я тут. Так, подожди, ты об, об, об это. Я с перечницы сзади. Что?
Так, білу свинку ми залишили на Новий рік. Да, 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 коза. Чого ми в терміновому порядку, як я і казала, вони все повиривали, зняли он бетон, ну і рили кудись он підземний ход. В усі боки при тому.
Я не забыл. Забыл.
Так що все.
Ну, пятьдесят пять годов.
Ну, така справа.
двадцать уже.
Щось моє телефон сьогодні не хоче знімати, також замерз.
Ага.
Нема чого до мене йти. Я тебе боюсь.
Ну да. Да, за
Тоже така вже непогана, можна і різати, але картоплі ще багато, нехай трошки поросте.
Запомни.
Ще місяців так, три. Нехай росте, а тоді вже покажу одразу, яка вона буде за цих три місяці.
семьсот двенадцатый год, француз при нашествии этого, Наполеона. Я офигел, я сюда
Ой. Поки там займаються свинкою, повернулася я до кроликів. Показати, що в нас у кролів немає. Пух вони дерли-дерли, перестали. Тобто вони в нас зажиріли, взагалі жодна не привела. Це нам потрібно тепер оце всіх перепаровувати. Я вже почала, майже половину перепарувала, але е, в обов'язковому порядку тепер буду перевіряти. Тобто не буде такого, що ми місяць чекаємо і потім отримуємо нічого з цього. Що ще? Давайте я трішечки побуду чарівницею, <laughs> скажімо так. Якщо у вас дуже багато кролів і вам потрібен збут, і ви десь недалеко до Києва, або зможете підвезти в Київ, або зможете там перебра-, передати маршруткою, щоб люди забрали. Зараз оптова ціна дають сто дев'яносто гривень. Оптова, тобто це не розниця, вас беруть велику кількість кроликів по сто дев'яносто гривень. Ну, я думаю, якщо ви, е, побалакаєте, то, можливо, можна домовитися і на двісті гривень. Тому, е, невеличку кількість людей зможу вам допомогти. Десь людей так три-п'ять. Якщо потрібна допомога в цьому, будь ласочка, одразу пишіть в особисті в Телеграм. Я напишу номер телефона. Будете дзвонити, домовлятися. Окей? Що сталося? А диви, он яка зайка в нас тут сидить. Диви, яка зайка. О, да, ну все, все. Он дивися, зайчик, який класний зайчик сидить. Да. На коментарі у... На коментарі в Ютубі я відповідати не буду, тому що номер телефона я світити на повністю весь інтернет не буду. Тому якщо вам реально, от конкретно реально потрібна допомога, у вас багато сидить кролів, вам їх треба терміново здати, пишіть в Телеграм.
Паралельно від свинки в нас ідуть також роботи. Підготовлюємо м'ясо бройлера до тушонки. Обрізаємо повністю все, робимо без кісточки. Вчора ми вже пробну партію зробили. Принеси пару баночок, що зараз покажемо. Вчора зробили пробну партію, дві курочки обчикрижили, поставили з кісточками. Дуже класно, що у нас є група в телеграм-каналі. Ми спитали, нам написали рецепт базовий, який навіть підходить для кроликів. Тому кому потрібно, там класний рецепт написаний. Саме по ньому ми буде, ми будемо робити в цей раз тушонку. А ось дивіться, вчора пробна партія була ось така. Ось така баночка вийшла тушоночки. А, і тарілочку принеси, я ж її висипала. Одну баночку відкрили, подивилися, мені було цікаво, яке воно взагалі на смак, бо сіль для кожного по-своєму, в кого може бути не солоне, хтось недосолене любить, хтось в міру. Я трішки люблю солонкувате. Так, і ось така вона з баночки виходить. Ану, поколупай трошки вилочкою, мені незручно. Отака ось гарна тушоночка вийшла по рецепту, який нам дали. Дякую нашим підписникам і, і всі, хто ділиться отакою смакотою, яка виходить. Смачно? <laughs> Вилка пуста. <laughs> Так що, тушонку робимо з бройлерів, трішки звільняємо зараз під холодильником. У нас є ще невеличкий такий ларь. І ми туди будемо намагатися якось всунути свинку. Ну, а ці кості переваримо, де он сусідський собачка ходить, ми йому завжди даємо кісточки. Ну і, і по-перше, це і бульйон, і ще трішки м'яса там. Котик наш покушає добренько.
Так, тут голд будеш виставляти видно. Дусік скидає мені. Якось вечором. А що це ти звезда Ютуба? Каже, не поняв, блін.
Е?
Раз кидає відос.
Звізда Ютуба. Так ми слухаємо.
Я же ёлки-палки, я щось не бачив це.
Ну, так картошку копать так само, свинок хто нам буде різати.
О, вичищай, добре вичищай.
Ку. Да, їдь, можна. Да. Да. Грн-грн. Да. Да, можна.
Так, а мені ось сюди дай у вухо.
Каже, я приїхав помагати. Ось тільки м'ясо з бройлера вийшло. Зараз я його підсалюю перчиком. Отак гарнесенько. І перемішуємо. Ось дивіться. Вже мені що дали погризти. Я таке люблю. І перемішуємо це так гарнесенько. Як мені казали по рецепту. Оце все буде на тушоночку. Бройлер наш. Дивіться, позалишали ми шкірку, позалишали чому? Тому що оцей жир, <coughs> боже, перець <coughs> попався. Оцей жирок увесь, він залишається, він тоді гарнесенько у нас випариться. О, скільки тут буде баночок.
Штук десять.
Та ні, більше.
Десять.
Вчора ми робили набагато менше, і в нас вийшло п'ять півлітрових баночок. Тут буде мінімум десять. Десь, я думаю, баночок дванадцять-тринадцять півлітрових вийде. Як мені писали, да? Будемо класти на дно баночки лавровий лист, перець горошечком і духмяний перчик. Забиваємо м'ясом баночку до плечиків. І з кісточок, ті, що в нас пообрізалися, робимо бульйончик. І одну-дві столових ложечки можна туди додавати. Ми вчора, до речі, не додавали, і баночка вийшла повністю в соку за рахунок того, що бройлер дуже такий жирний в нас.
О, все. Так, стоп. Тепер трохи щас тряпку, щоб туди менше наш мусору летіло.
Тряпочку, зачем вона була?
Оторви чуть-чуть, чтобы сюда засунуть. Вот. О. Оно все равно оближется це сейчас, но.
Вже потихеньку все розбирається. А я займаюся. Так, це в нас дор, ніжки, цибульки он стільки нарізали. Ну і вже шмаржиться все. Баночки м'ясом вже для тушонки набиті. Вийшло ось таких п'ятнадцять бджілок. Ще салом нічого не робили, лежить собі он, відпочиває. Ой, спадки лягла. Оце п'ятнадцять бролерів, ні, десять бролерів, п'ятнадцять банок вийшло. Без кістки, без нічого. Сама м'якоть. Я займаюся зараз салом. Ось така невелика горка вийшла сала з нашої свинки. Ну, це з урахуванням тим, що ми вже повідкладали кому що дати потрошку. Сало невеличке, бачите, з такою ось м'ясною прослоєчкою в два пальця. В два пальця. Є он взагалі таке, як шкурка. Ну, всяке є. Але я дуже люблю підчеревину. Підчеревина – це моє все. Дивіться, яка класна підчеревина для запікання. Вообще. Бомба, ракета, петарда. Можна не тільки запекти, а ще й закоптити. Клас. Такі шматочки. Зараз трішки посолю. А це буде в заморозку. Вся підчеревина піде в заморозку, тому що сольона то вже не така. А це сало можна засолити, його не дуже шкода. <laughs> Далі кров, кишки, здор, таке як жир, і легені, таке всяке. Ми повіддавали людям, приїхали, забрали і віддали ще обрізані каркаси, те, що в нас позалишалося з м'яса бройлерів. Ми м'ясо повирізали на тушонку, а каркаси такі гарненькі, також позалишались, там було кілограма чотири, п'ять десь. Люди також забрали собі, безкоштовно повіддавали, то що в нас немає місця ні в ларі, ні в холодильнику. А людям приємно і взагалі. Я думаю, що ми зробили гарну справу. Трішки поділилися, чим змогли. Ой, ще з м'ясом дуже багато роботи. По м'ясу у нас тут лежать ось такі гальонки. Трохи я вже понадгризувала, бо потрібно було. І тут цілий стіл, ще треба балики поодрізати, окремо поскладати також на запікання. Так, ошийочок. У нас залишилося там печінка трошки, почки, нирки, серце. Ну, вушка, ножки. Так постав, покажу.
Так що там мозги курям дам.
Трошки ребра. І ось вже в мене порубана голова. Це все буде на холодці. Також в заморозку все позакидається. Ой. Ну це стільки в нас м'яса, стільки всього вийшло з маленької свинки. Рік. Рік свинки. Десь від народження, якщо рахувати, то рік і два місяці. Рік вона була в нас. Нарешті сало наше впорядковане. Зараз підчеревину закидаю в заморозку. Залишила таку невеличку гірку сальця для заморозочки, також з прослоєчками м'яса. І в мене чоловік з дітьми попросили їм насолити сало. Ну, ось насолила. Та те і добре, того що і так місця немає в ларях. Вийшло ось чотири баночки трьохлітрових, дві двушки, дві півторашки і навіть літрових трішечки.
Нарешті ми свиню впорядкували, шоста вечора вже. Це наш ларь такий великий. Прийшлося ще витягнути п'ятнадцять бролерів на розморозку, робити тушоночку, щоб в нас вліз свинка. Тут он навіть е, цілу ножку, таку половинку заморозили цілою. Рульки для запікання. Рульки такі для запікання м'ясні. А, залишилося в мисці ще кілограм п'ять м'яса. Зараз зразу покрутиться фарш. Ну і трошки зробиться якби полуфабрикатів для котлет. Ну і у нас під холодильником ще є невеличка така морозильна камера. Отут у нас на двох полках тепер буде просто м'якоть. А тут я заклала підчеревину і ребра для борщику. Ну, якось так у нас і проходить день, проходять запаси на зиму, вже готові, вже не так і страшно. Витягуємо. Ну, а застине. А цей, я ж сюди <clears throat> бульйон не клала. Бульйону набралося від е, соку м'яса. Повна банка вийшла. Я думаю, що аби воно додалося ще трішки бульйону, то було взагалі, мабуть, через край. Але в нас ще вийшло так, що в терміновому порядку прийшлося поїхати купити цей автоклав, бо м'ясо вже в банках було готове, а наш автоклав той великий від нашої пробної партії погорів.
І в розетки, і везде. Прийшлося купити такий ось газовий невеличкий, тому що, який ми хотіли, нержавіючний, електричний, коштує трішки, кусаються ціни по десять тисяч. Ми купили оцей за чотири сто чи чотири триста. Невеличкий на шістнадцять банок. Ось дивіться, дуже класно вийшло, як на мене.
Щось мало в банці.
Мало в банці?
Угу.
Ну, я пхала дуже добре. Отака ось тушоночка в нас вийшла. Тобто, <clears throat> бачите, за день паралельно можна робити декілька справ. Порося вчора розібрали, впорядкували. Це в нас також було готове, просто воно в автоклаві стояло до самого ранку, щоб воно охололо. Вода тут ще, до речі, така тепленька, гарненька. Ось зараз холодно, да?
Там видно, що парує. Так, а не видно, не знаю, чи камера передасть.
Видно, да? І рука в мене також парує, воно також видно. <clears throat> Так що отак, працюйте, і все у вас буде, і ні в чому собі відмовляти не будете. Всім па-па! А це ось нам люди привезли кров'янку, зроблену в печі, спечену. Це тим, що я віддавала безкоштовно кров. Бачите, пригостили тепер нас.